Волиняни мало поінформовані про державну програму здешевлення вартості ліків для гіпертоніків. Водночас кошти, передбачені на це в області, майже не використовуються. Про це йшлося під час прес-конференції в управлінні охорони здоров'я облдержадміністрації. На ній побував Павло Мельничук.
Більше півмільйона волинян має серцево-судинні захворювання. Це майже половина населення області. Артеріальна гіпертензія – одна з основних причин інфаркту міокарда, інсульту, ішемічної хвороби, хронічних хвороб мозку, нирок і очей. На цю недугу страждає кожен третій українець. За словами лікарів, не всі вони знають, що держава компенсує частину вартості ліків для гіпертоніків. За медикаменти першої групи держава платить дев'яносто відсотків, другої – п'ятдесят відсотків, повідомив головний спеціаліст терапії управління охорони здоров'я облдержадміністрації Микола Берник.
Візьмемо е, простий препарат еналаприл, яким користуються пацієнти в нас, то його вартість виходить, для, е, ціна коштує, одна упаковочка двадцять таблеток коштує повна ціна п'ять гривень три копійки, то хворий, який отримав рецепт і йде в аптечну мережу, він придбає цей апарат за п'ятдесят копійок. Це дев'яносто відсотків. І таких препаратів є тридцять два препарати, які відносяться до першої групи. Я візьму такий берліприл, це ходовий препарат, який часто використовується пацієнтами. Він є, е, значить, зарубіжного виробництва. Вартість його складає тридцять два вісімдесят дев'ять, повна вартість ціни. І коли проводиться відшкодування, він коштує, пацієнт його придбає в аптеці за п'ятнадцять гривень сорок копійок.
Щоб отримати рецепт, хворому треба звернутися до свого сімейного лікаря. Такі пацієнти невдовзі зможуть обслуговуватися позачергово. За один прийом лікар видає по одному рецепту на кожну групу препаратів, а їх є три.
Населення не знає, що достатньо не розуміє той факт, що е, можна прийти, придбати аптек, а механізм запущений повністю у всіх лікувально-профілактичних закладах області щодо виписки цих рецептів.
За словами Миколи Берника, мета проекту – зменшити кількість ускладнень у хворих на артеріальну гіпертензію. Тому пацієнтам варто постійно обстежуватись у фахівців.
Ми вже бачимо ту тенденцію, що знизилась кількість інфарктів міокарда, знижується кількість інсультів геморагічних у наших пацієнтів, які постійно приймають ці ліки, гіпотензивні ліки.
Грошей на ці цілі в області вистачить, наголошують медики. З двох з половиною мільйонів передбачених коштів поки використали лише триста тисяч гривень.